Понад мільйон доларів та євро за час повномасштабної війни вивезли за кордон підозрювана у незаконному збагаченні голова МСЕК Хмельниччини Тетяна Крупа та її чоловік. А ще вона, ймовірно, має рахунки, принаймні у польських і австрійських банках. Все це дані із судового реєстру резонансного кримінального провадження, яке проаналізувало видання «Главком». Пишуть, вже у квітні двадцять другого Крупа разом із чоловіком задекларували на виїзді за кордон понад триста п'ятдесят тисяч доларів і майже тридцять тисяч євро. У жовтні того ж року вони вивезли готівкою, що дорівнює майже мільйону і двісті тисяч американських доларів. Із цього слідство робить висновки, що за кордоном у голови МСЕК Хмельниччини є ще й майно. Заарештували Тетяну Крупу у жовтні цього року. Під час обшуків у неї знайшли готівку приблизно на шість мільйонів доларів. Сама Крупа нині у СІЗО. Сума застави, яка дозволятиме їй вийти звідти на час слідства, спочатку була півмільярда гривень, але пізніше її зменшили майже вдвічі.